Усім доброго дня, шановні друзі. Перед вами кавунчик, який називається Конго. Це у нас типу сорт, не гібрид. Ну, по крайній мірі, я не знаю, чи це насправді Конго чи ні. У продавця було так заявлено, так написано на сайті. Конго, сорт із США. Ну, я не знаю, як він насправді має виглядати, чи це дійсно він, чи не він. Не знаю, точно не скажу. Тому що брав я ще там ще один кавун. Мав він теж бути продовгуватий, всередині жовтий, а вийшов взагалі круглий, отакий маленький і червоний всередині. Тому я не знаю, чи можна довіряти цій інформації, що це дійсно Конго. Тому що я ніколи не бачив, як виглядає настоящий Конго. Ну, це маємо, що маємо. Оце даний екземпляр у нас вийшов 7 кг і 840 грамів. Доволі таки непоганий. Зараз ми його розріжемо і подивимось, чи насправді він уже спілий, який він буде на смак, чи він смачний взагалі, і що воно таке. По стиглості, в принципі, я не знаю. Може він уже, ну, в принципі, має бути він уже стиглий. Доволі давно він лежить, вусик давно засох, лопатка також. Хвостик уже ось тут почав такий, він і не свіжий, не зелений, трішки почав братися такими сухими зверху. Так, зараз будемо різати і дивитися, що ж це за Конго, що з нього вийде. Так. Хрустить. Має бути стиглий. Має бути стиглий. Так, червоний. Достиг він уже дуже добре. О! До речі, на рахунок насіння. На рахунок насіння. Воно, в принципі, я так розумію, таким і має бути. Тому що коли я садив на саме насіння з цього Конго, те, що мені прийшло з магазину, воно було саме такого кольору, ну, трішки, може, жовтіше, я не пам'ятаю, але воно було оброблене. І за формою таке саме, тому темним чорним насіння бути не має. Таке воно і не буде, воно буде саме оце таке, яке воно є. Ну, оце плюс-мінус таке насіння. Дивіться, отакого кольору.
Так, ну що, зараз спробую на смак і заміряємо рівень цукрів. Або, можливо, давайте одразу заміряємо цукри, а потім уже я спробую на смак. Який він. Що він тут у нас набере. Невідомо, зараз провіримо. Ну, дуже січний. Соку багато. По бріксах рівно десятка. Навіть трішечки вище, там десь 10,1. Бачите, як вигризається. Взагалі до самого кінця. М'якоть дуже приємна, такої ніжної структури. Тає в роті. Приємний на смак. Ну, що я можу сказати? Мені подобається. Невідомо, чи це Конго, але на смак хороший, така дуже-дуже-дуже прям ніжна м'якоть. Тає в роті, тане в роті. Приємний смак. Доволі навіть при 10 бріксах кавун доволі смачний. Мені подобається. Не можу сказати, що він поганий. Доволі таки цікавий. І забарвлення в нього цікаве. Таке прикольний кавунчик. От такий він Конго. Чи це Конго, чи ні. Ну, по крайній мірі, так написано в магазині, де я купував. Купував я його в Добродарі, якщо мене пам'ять не підводить. Магазин, інтернет-магазин називається Добродар. От там я брав це насіння. Отакий от кавунчик під назвою Конго.